За цей час оркестр проїхав практично пів країни та дав більше двадцяти концертів, у тому числі і у Вашингтоні. Проте головною сценою для оркестру став Carnegie Hall. На події побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії кілька місяців тому святкував сто двадцятиріччя свого створення. Це один з найстаріших та відоміших оркестрів Східної Європи. Це перші заокеанські гастролі колективу. Планувалися вони за кілька років до початку повномасштабного російського вторгнення.
Коли почалась війна, коли ми починали трошки втрясати наші плани, ми зрозуміли, що ми все одно їдемо, бо контракт залишається контрактом. Хоча було дуже багато ризиків, було невідомо, зможемо ми виїхати, не зможемо, отримаємо дозвіл, не отримаємо.
Вже готуючись до гастролей, колектив отримав запрошення виступити на сцені Карнегі.
Зал відгукнувся на те, що Україна воює, Україна стає країною в тренді. Про неї всі говорять, всі розуміють, що весь світ об'єднався довкола України, Україну всі підтримують. І ось так появився у нас ще один додатковий концерт саме в Carnegie Hall, саме ніби сто років після того, як в ньому виступав знаменитий, знаменита капела Кошиця.
Для Carnegie Hall це вже третій захід, присвячений Україні від початку повномасштабного вторгнення. Клайв Гілінсон, виконавчий та художній директор Carnegie Hall, каже, коли він дізнався про гастролі українських музикантів Сполученими Штатами, одразу вирішив їх запросити. Також концертна зала долучилася до кампанії «Засвіти Україну», мета якої – зібрати кошти для генераторів для українських лікарень. Початок концерту відбувся в темряві, після чого глядачі почули звернення президента Володимира Зеленського.
That is why I am talking to you now.
The invasion of Ukraine is something that is so beyond anything that anybody thinks could be acceptable under any excuse, uh, that it is something we have to be supportive of Ukraine on, because uh, it just is upsetting huge country with incredible power, and to see what has, what has happened and that actually they can stop a superpower is extraordinary, I think, an inspiration to the world.
Вторгнення в Україну є чимось таким, що виходить за межі розуміння. Саме тому ми маємо підтримувати Україну, бо вторгнення руйнує все те, у що люди вірять і про що піклуються в контексті цінностей. Тож це те, що для нас має велике значення. І я думаю, що український народ також надихнув світ, те, як український народ відповів на вторгнення величезної країни. Побачити те, що українці справді можуть зупинити цю супердержаву, це надзвичайно і це надихає світ.
Відкривав концерт виступ відомого актора та прихильника України Лієва Шрайбера. Каже, пишається тим, що говорив з аудиторією від імені України та закликав продовжувати підтримувати українців. Лієв має українське коріння та ще до вторгнення відвідував місця, де жили його предки.
As for the Ukrainian people, this is an existential crisis.
Це екзистенціальна криза для українського народу, який може припинити своє існування.
Thousands
Українців вбивають тисячами.
I want Americans to realize how valuable our own democracy is and to support the Ukrainian people who, in my mind, are fighting our fight.
Тому я хочу, щоб американці усвідомили, наскільки цінною є наша власна демократія, і підтримали український народ, який, на мій погляд, веде нашу боротьбу.
Fighting. This is Ukraine.
Сивохіп зізнається, у музикантів є таке поняття, як намолене місце, тобто майданчик з дуже сильною енергетикою та історією.
Так ми говоримо про нашу сцену у Львівській філармонії, на якій ми звучимо вже більше ста років. Це дійсно для нас намолене місце. І ось ми будемо на цій сцені, перед нами Берлінська філармонія, після нас Віденська філармонія, ось Львівська філармонія. А географічно ми ж поруч. Ми ж поруч граємо ту саму музику, світову класику. Але, звичайно, для нас це велике досягнення і великою мірою професійна сатисфакція, що ось ми підкорили цю вершину.
Теодор Кухар – головний диригент оркестру. Американець українського походження на початку дев'яностих приїхав у Київ розвивати Національний симфонічний оркестр України. двадцять років по тому він так само бореться за те, щоб тепер Львівський симфонічний оркестр звучав по всьому світу. Гастролі колективу Сполученими Штатами – це у першу чергу його заслуга.
І я вважаю, що це найважніший, найпрестижніший момент для України. І з тим, що зараз є така страшна війна, і слово Україна в новинах нон-стоп, кожні п'ять секунд Україна, Україна, Україна. Це колосальний шанс нам показати, що Україна не лише п'є гроші і просить допомогу, але Україна теж має щось віддати Америці і на той рівень, на яку Америка привикла і очікує.
Соломія Івахів, українська скрипалька, яка вже багато років живе та працює у США, також допомагала оркестру з організацією гастролей.
Рівно тридцять років тому, у лютому дев'яносто третього року, я вперше виступила як солістка з Львівським симфонічним оркестром. А мені було дванадцять років. <laughs> І ніколи я не думала, що буде така нагода вітати Львівський симфонічний оркестр тут, в Сполучених Штатах. Людей тепер цікавить, що таке Україна і яка Укра-, чим Україна відрізняється від нашого агресивного сусіда.
Михайло Сосновський – головний соліст концерту. Він флейтист, виконував головну партію камерній симфонії номер три Євгена Станковича, яка й відкривала концерт. Михайло каже, під час гастролей його вразила підтримка та допомога американців. Зокрема, один з найбільш відомих магазинів музичних інструментів надав йому для виступу у Carnegie Hall надзвичайно дорогу флейту.
Він коштує сорок тисяч доларів. Мені його просто дали і сказали: займайтеся. Я вже десять днів на ньому граю, вже відіграв концерти. І я сьогодні можу на ньому зіграти. Ну, там далі подивимося, звичайно. Ну, але це для нас, ну, це для будь-якого професіонала такі кроки, то щось практично нереальне. Тобто,
Тобто ви не їх, ви привезли свій інструмент також, але вам дали тут, а, а чому дали?
я маю свій, так, але мені дали такий, ну, це такий як жест, щоб в Carnegie Hall виступити з, з інструментом, який там, то супер топ рівень.
Тобто це як такий жест?
Володимир Сивохіп зізнається, виступ у Carnegie Hall – це деякою мірою вершина професійної кар'єри оркестру, яка задає тон для подальшого розвитку та гастролей. Наступний важливий міжнародний виступ відбудеться дев'ятого травня у Стокгольмі на День Європи, який цього року присвячений Україні. І Рада Європи запросила оркестр виступити на цих урочистостях. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.